Чи зустрічався б із дівчиною, якщо вона вже має дитину і сама її виховує?
Ну, якщо це гарна дівчина, ну, тобто гарна людина, що б ні, треба дивитися.
А в принципі, так, тому що це ж дитина не приговор, якби, нічого тут такого страшного немає. Дитини бувають різного віку, якби. А якщо тобі подобається дівчина, чому з нею не зустрічатися? В принципі, це якесь буде як маленьке доповнення до чогось. Ну, дитина це не, не вирок, тому, в принципі, так.
Чи зустрічалася б з хлопцем, якщо в нього вже є дитина?
Та, в мене чоловік, у якого від першого шлюбу є дитина, яку я люблю як свою дитину, тому в нас двоє на двох дітей, тому да.
Чи зустрічався б з дівчиною, якщо в неї вже є дитина?
За, запросто.
Просто.
Так, конечно.
Це не стало б на заваді.
Вообще ні.
Супер.
Ну, знаєте, я от зараз буду з вами відвертий. Можливо, ці люди також були відверті, я не кажу. А, я не впевнений. Я не впевнений, що я би зміг виховувати чужих дітей. Ну, блін, sorry, ну, говорю, як є, так. Можливо, але я просто не уявляю, при яких обставинах. Ну, от на дан... Можливо, щось е, з часом, мою думку, змінить, або вона зміниться під впливом якихось факторів, я не знаю. Ну, от на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину, по-перше, це величезна відповідальність, це ж, ну, не песика собі завести. Я не знаю, люди, які мають дітей, можливо, більшість з цих а, людей не має дітей, що так відповідають, а можливо, вони дійсності, для них це не проблема. Ладно, ми не будемо зараз говорити про них, е, так як завжди <laughs> я скажу про себе. Я б не зміг. Ну, не знаю, я б не зміг полюбити, напевно, чужу дитину. Не знаю, можливо, це для когось охарактеризує мене як погану людину. Ну, окей. Окей. Я ж не кажу, е, ну, тобто, навпаки, то, що ви готові піти на такий крок, навпаки, я, ну, для мене це, ну, як сказати, не то, щоб я захоплююсь, там, повага до таких людей, але просто мене це вражає. Тобто, якби приємно вражає, тому що я надіюсь, ви розумієте, яка відповідальність, яку відповідальність ви на себе берете, і ви до неї віднесетеся з повною серйозністю. Тому що це дитина, в неї є свої Мрії, бажання, роздуми. І це не просто вона сидить в сусідній кімнаті, а ви собі там шпіляєте їхню маму в другій кімнаті. Ні. Это совсем другое. Да. Ну, як це, це, це страшно звучить, я розумію, що це типу так же жорстко, можливо, жорстоко, але це так і є. Це так і є, це не просто ви, вам сподобалась дівчина, ви собі з нею почали зустрічатися, а в неї є там дитина від першого, там, від іншого чувака. Та окей, пофіг. Я просто її хочу, я, бля, я її хочу. А дитина, ну то що, дитина ж не буде мішати. Якщо при таких розкладах, якщо з таким баченням, то це, звісно, дуже сумно. Бо в моєму розумінні це трошки все по-іншому працює, і заходячи до когось в квартиру або беручи до себе там жінку з дитиною, теж звучить якось так негарно, але так є. Треба дитині приділяти увагу точно так само, як і новій дружині. Ну неможливо так, не можна так, не то, що неможливо, то можливо, але не можна так не брати в розрахунок почуття, емоції дитини, наплювати на неї. Я не кажу, що ці люди би так робили, я просто в загальному говорю, що сподобалась дівчина, а в неї є дитина, а ладно, пофіг та дитина, ну що мені, якось там буде. Не, не так воно працює, не так воно має бути. До цієї дитини треба відноситись як до своєї. Вот чому я говорю, що я би не зміг, напевно, що. Мені, ну, є всі люди різні. Є люди, які дійсності е, виховують чужу дитину як свою. І це дуже круто, і це дуже класно, і похвала таким людям. Я говорю про себе, я б не зміг. І я надіюсь, що люди, які кажуть, що зможуть, розуміють, на що вони йдуть, що не просто там бла-бла-бла, а, ну, типу, усвідомлюють взагалі е, масштаби цього всього, на що вони підписуються, одружуючись з жінкою, в якої вже є дитина, не його. Тобто, ну, пацани, це не, це не, це не, блін, просто так. Я, я вірю в те, що ці люди, які сказали, що для них це не проблема, усвідомлюють масштаби, глибину цього всього. Тому, якби, я, наприклад, не готовий на таке йти. Це дуже серйозна тема. Я не готовий. Може, хтось скаже, я тікаю від, від, від відповідальності. Ну, може і так. Так а що тут такого? Я ж не зобов'язаний. Ну, правильно? Тут багато людей свою власну дитину не можуть, як то кажуть, виховати, не можуть приділити їй достатньо уваги, любові до своєї рідної дитини.
З усвідомленням, що це твоя кров і твоя рідна дитина. От, ну, не можуть. Ну, а що говорити вже тоді за чужу дитину? Тому, типу, якщо ви в змозі полюбити чужу дитину як свою, то, звісно, ви дуже сильна людина. Значить, я не такий. Я нічого поганого в цьому не бачу. Ну, тобто, нічого не то, щоб хорошого, але нічого поганого, якщо я не хочу брати на себе відповідальність за чужих дітей. Це дуже страшно звучить. Можливо, я як в багатьох очах буду виглядати як якийсь, я не знаю хто. Але окей. Ну, краще я скажу зразу правду, ніж я скажу, да, звісно, я можу, ви що, взагалі без проблем, я тебе люблю. І твої діти – це не проблема, я їх буду виховувати як своїх, а потім почну ісполняти. То краще я зразу на старті так скажу, як я думаю, ніж е, поступлю так, як я сказав раніше. Тому, якби, кожному своє. У мене думка така, в інших думка така, це нормально. <laughs> Не можуть всі думати одинаково. Тому, якби, якось так. Таке відео непросте. Непросте відео. Є над чим задуматись. Але, знову ж таки, є багато чоловіків, які е, беруть цю відповідальність на себе, тому дівчата, жінки, поважайте, цініть. Якщо вони ще, дай Бог, вам всім такого, до ваших дітей гарно ставляться, ну це взагалі просто, я не знаю, ці чоловіки на вагу золота. Тому я кажу, вам повезло, якщо вам, якщо ви зустріли такого чоловіка. Цініть, любіть, поважайте. Я не знаю, що, що можна сказати. Це, це дуже сильно, коли хтось бере відповідальність на себе за інших людей, чужих дітей. Це дуже сильно. Я б так не зміг, ще раз повторюю. Sorry.